Ну що ж, панове, всіх вітаю, радий бачити на моєму каналі. Сьогодні у нас буде звичайне відео. Львів, субота, 12:40, без 20 час. Стартуємо ми трішки насправді запізно, хотілося б пошвидше виїхати, але, блін, у мене не вийшло. Знову, знову. Тому що прокинувся, сходив, купив собі кави, прийняв душ, постригся, до речі, сам. Не знаю, як вам, але це мій вже, мабуть, третя стрижка самостійно. І, в принципі, з кожним разом все краще. Ну, не знаю, мені, в принципі, може бути навіть. Вийшло як не гірше, ніж в барбершопі. Тому що ж, поки ці всі рутину ранкову зробив, вже у нас майже година. Ну, але все ж таки, виїжджати в вихідні дні дуже рано немає сенсу, тому що, мені здається, дуже мало замовлень вранці. І взагалі в ідеалі стартувати ось так з 12 і вже до 11 вечора їздити. Тобто у нас в запасі буде 10-11 годин. Ну, я надіюся, 9,5-10 нас вийде не їздити. Тому що ж, катаємо у Львові, катаємо, подивимося, що у нас тут в суботу коїться, тому що вчора, в принципі, було непогано. Почав, до речі, падати в нас сніжок, але щось, дивлюся, він підростанув уже. У мене знайомий в Житомирі показував відоси, скидав. Ну, в них там прям зима. У них справді зима, сніг. Прям да. Ну, але у нас щось він підростанув. Що ж, хочу з'їздити на АЗС, підкачати колесо, тому що мені здається, мене праве заднє приспустило. Приспускало ліве заднє, тепер праве заднє. Ну що ж, треба поїхати підкачати, подивитися, що там по атмосферах діється, лишилось. І вже будемо стартувати, я думаю, поки доїду, це все зроблю, буде вже час. В годинку стартуємо і працюємо. Що ж тоді, не гаємо часу, друзі, і поїхали.
Банянос, Ланос, давай, давай, родной, давай, ти ж не встигнеш на один корпус доїхати кудись. Ну, бляха, ну от мене дивують ці люди. Що йому дасть обігнати на той один корпус, я не знаю. Коротше, ну що ж, друзі, все ж таки тривога у нас була за рахунок колеса зайвою, тому що приїхав на всіх колесах по дві атмосфери, десь було 1,9, 1,8. І в принципі це нормально. Те колесо, на яке я думав, там взагалі було 2, значить супер. Щось мені так здалося, значить десь вона на нерівній поверхні стояла і тому так. Що ж тоді? Перше замовлення, їдемо на перше замовлення. 100 гривень. 100 гривень добре, хай буде, хоча б стартанемо і вже спершу будемо працювати, бо вімкнув фільтра, нічого не падало. Коротше, перейшов на ланцюг. Тоді що ж, їдемо на замовлення. Ще хотів, друзі, додати всім велику подяку ті, хто підписалися на мій канал. Ви не уявляєте, як мені приємно, тому що в нас вже 200 підписників, там навіть 220 щось. Я не уявляв, що я взагалі буду займатися чимось подібним, і для мене 200 підписників – це вже результат, це вже непоганий результат. Тому всім дякую. Хто ще не підписаний, до речі, підписуйтеся, згодом буде цікавіший контент, буде автоконтент і, можливо, щось буде цікавіше. Тому що ж, погнали на перше замовлення. Коротше, перше замовлення виявилось не дуже доцільним його брати. Під'їхав до адреси майже, дивлюся, там дороги взагалі немає. Це єдиний під'їзд. І, ну, типу, там людям іти метрів 300. Зараз просто я не хочу псувати собі рейтинг. Коротше, друзі, перше замовлення виявилось недоцільним їхати за тих 100 гривень, тому що зараз ставлю фрагмент, там не дорога, а просто бездоріжжя. І їхати за 100 гривень, ну чим мені ризикувати? Насправді, чим мені там ризикувати за рахунок тієї сотки якоїсь? Я позвонив, попитав, чи вони підійдуть. Вони кажуть, підійдьте ближче. Чекають вони десь аж там, поки, ну, за всіма ямами. Мені немає сенсу ризикувати. Хай краще получу той штраф, якщо мені Uklon його дасть за те, що я скасував там занадто пізно.
Чи, ну, 60 гривень ніби ось такі штрафи від Уклону є. Чим я зараз буду їхати по тій дорозі за 100 гривень, пасажири сядуть. Я просто впевнений на 95%, що мені вони поставлять малу оцінку. Я не хочу псувати рейтинг, він дуже повільно піднімається, тому що ж, шукаємо інше замовлення. Більш детально буду дивитися, звідки воно надходить, щоб уникнути подібних ситуацій. Це справді, це просто невиправданий ризик. За 100 гривень я не збираюся їздити по таких дорогах. Тому що ж, друзі, шукаємо далі замовлення. Взяв відразу з ефіру наступне замовлення, 160 гривень, вже куди не йшло, вже покраще виглядає. В принципі, там їхати не так і далеко. І що ж, беремо його і виконуємо. До речі, за рахунок попереднього замовлення мені все ж таки прийшло штраф 60 гривень за скасування. Бог з ним просто. Я краще на 60 гривень зараз скасую, а взагалі в таких ситуаціях треба було заздалегідь дивитися, куди ти їдеш. Краще зіпсувати в Уклоні Уклон карму, чим потім до тебе сяде пасажир, буде ставити претензії і відтоді може поставити дуже малу оцінку, і в тебе просто рейтинг впаде, а піднімати ти його будеш 100 поїздок, 150. Ну, коротше, я пас. Стосовно таких поїздок, я пас. Я вже наїздився, я раніше не жалів свою машинку, зараз я розумію, що це невиправдані ризики. Тому що ж, 160 гривень у нас це замовлення, мінус 60 гривень за скасування, того їдемо. І відтоді їдемо за 100 гривень. Чорт з ним, погнали. Завершую я те замовлення за 150 гривень, але й знайшов того пасажира, така незручна вулиця якась була. І що ж, взяв наступне 200, щось там 30 гривень. З подачі 2 кілометри, звичайно, але в принципі їхати 5-6 хвилин, тому я думаю, не критично. Тому що ж, їдемо на це замовлення. Ах, як же мені ця бруківка вже в печінках сидить, коб ви знали. Фу, добре. Працюємо далі. 230 гривень, чому б і не виконати таке замовлення. По ціні за кілометр дешевовато, трішки дешево. Щось там 20 гривень і 50 копійок за кілометр виходить ціна. Телефон уже падає. Але, в принципі, може бути. В принципі, може бути. Тому що ж, погнали на це замовлення і працюємо далі.
Завершив я замовлення за 230 гривень. В принципі, тривало звичайне замовлення, але що трішечки задумався. Коротше, на дорозі там трапилася одна ситуація, я прогавив поворот і заздалегідь трішки подумав не про ту локацію, і там довелося їхати на плюс 2 кілометри чи щось такого. Там вже розвертатись не було сенсу. Блін, а я весь покраснів через те. Пасажирка нічого не сказала, але чи не знаю, чи я за те, що пічку розкочегарив, у мене вже тут прям Ташкент. Чи, ну, коротше, все на купу, весь червоний став, не знаю, давно таке не відчував. Коротше, такі справи. Ситуація трапилась така, що там на Луганській їхала Беха, там X5 чи X7, такий джипік. І ззаді їхав Opel Insignia. І цей Opel хотів його обігнати, він тільки вже з ним рівняється, Беха бачить і дає газу. Ну просто, я не знаю, що це був за водій, не дав себе обігнати, вирішив, що він цар і Бог. Ладно, таке трапляється. Є такі водії, тому якби то не новина. Коли не дають себе обігнати на якихось таких аварійних ділянках, де краще пошвидше це зробити, якщо ти вже робиш це. Тому що ж, чекаємо далі на замовлення. Працюємо далі. Насправді щось таке собі, попиту взагалі немає. Але щось ніби ось береться, возиться, тому що ж, працюємо далі. До речі, як у мене справи? Приїхав з Рівного, попрацював далі декілька днів. В принципі, нічого там особливого немає, але ось так, приїхавши з Рівного, з хорошої дороги, на перший погляд мені здавалося, що в принципі Львів не так уже й погано, але поїздивши знову цих 2-3 дні, я зрозумів, що мене в цьому місці дістає найбільше. Я думав, це МКПП, але ні, ні, друзі. Найбільше мене дістає ця погана дорога, ця бруківка, ця долбьошка, вона вже просто сидить в горлі. І тому, <laughs> друзі, такі справи. Добре, чекаємо людинку. Ну що ж, виконав я там декілька замовлень до цього. Настав уже вечір, вже 7 година вечора. Заїхав я перекусити, був дуже голодний. Надіюся на вечір. В принципі, нас там вдалося заробити 1000 гривень, якщо не помиляюся, на кілометраж 70 кілометрів рівно. Потрібно ще враховувати. <laughs> Є червоний від стопів. Потрібно ще враховувати, що я там декілька кілометрів їздив по своїх потребах. Ну, я не знаю, мабуть, 60-65 кілометрів ми вже проїхали за сьогодні. В принципі, нічого особливого, ніяких особливих замовлень не було. Як такого цікавенького не було що показати, тому Взяв замовлення з ефіру, 186 там гривень ніби. Якщо не помиляюся, на Левандівку. Берем. Звичайно, ми звідти не виїдемо, але я надіюся, що вимкнувся по ланцюгу на болті і на уклоні і щось таке да звідти впаде. Бо зазвичай з Левандівки тяжко виїжджати, такий спальний райончик. Тому погнали до пасажирки. Ну що ж, виконав я декілька замовлень по уклончику, поїхав тоді на Левандівку, завершив, відразу підключився на два застосунки. Впало мені далі по болту з Левандівки на Франківський район і відразу впало по болту також в центр до пам'ятнику Данила Галицького. Чи пасажир нічого не лишив. І ось, що я помітив. Коли я везу Uklon, я чомусь сильно хвилююся. Якийсь в мене вже розлад, мабуть, мені Uklon цей дав, тому що, не знаю, щось я сильно очкую за той рейтинг, що він зіпсується. Чому так? Мені абсолютно байдуже, але чомусь ось так є. Коли я це віз Bolt, два замовлення, мені якось взагалі спокійно. Мені в більшій мірі байдуже, що мені там поставлять на тому болті. Там, в принципі, рідко ставлять. А хоч і ставлять, то мені не сильно грає різниця, що там вони ставлять. Аби ти міг виконувати замовлення. Ну, по уклону зовсім якась інша історія. Uklon настільки вже якогось страху додає, що якось неспокійно їздити. Ця бруківка, постійна долбьошка. Там тим пасажирам не сказати, що прям зручно, не знаю, хто звертає на це увагу чи ні, але от мені вже набридла ця бруківка, чесно кажучи. Я же її прям наївся. Отут вона в мене. І коли ці всі штовханина, долбьошка оця, як я, мені здається, то от ніби на це ніхто не скаржився ніколи, що там щось незручно чи ще щось. Ну, але чомусь ось так. По уклону не може спокійно їздити останнім часом. По болту взагалі спокійно. Якось більш лояльне ставлення до водія на болті, мені здається. Но на уклоні щось занадто прям вимагають, і на уклоні в першу чергу йде, мабуть, пасажир, чим водій. Хоча, я думаю, можна було б порівняно якось співставити. Але вони до цього йдуть, додають деякі фішки. Ну, не знаю, друзі, щось мені так здалося оце.
Що по болтику якось спокійніше мені їздити. Яке б там замовлення не було б. Да, там дешевші тарифи інколи трапляються, але в принципі може бути. Гаразд. Восьма у нас на бортовому, 8:20. І я думаю, що пора б вже годинку ще поїздити, тому що зараз така з 8 по 9 годину нерозбериха. З замовленнями ніби і повинно бути в п'ятницю. А, яка п'ятниця? Сьогодні субота. Коротше, мабуть, що зараз я підмикаюся на уклончик і буду ловити якийсь жирочок. Покатаємо по уклону. Добренько, працюємо далі, нічого особливого не було. Будній, суботній, будній таксистський день. Ось так. Гаразд, працюємо далі. Ще, до речі, на болті помітив таку фішку, ніби її не було. Ну, її не було точно. Оце тільки зараз помітив. Я взагалі болт рідко катаю, можливо, вона вийшла і раніше вже. Повідомити про погану посадку, щось ніби так там писало. Не знаю, як воно працює. <laughs> Дуже цікаво було б спробувати. Бо справді, посадки бувають жахливі. От, наприклад, як у мене сьогодні на уклоні. Ніби і пасажири погодилися там підійти, ну бо там було не проїхати, справді. От там було не проїхати. Я не знаю, чи це говорив на відео. Ну, але камера не передає тих вибоїн, тих ям, тих горбів. Але просто це було замовлення за 100 гривень, і воно та нераціонально було їхати, щось собі відбити, зачепити, черканути. За 100 гривень я получу чистими 80 і на пальне ще там, не знаю, ну, літра півтора газу. Ну, коротше, за 50 гривень ризикувати не має сенсу. Тому я тоді просто скасував, мені Uklon нарахував штрафу 60 гривень за те, що я, типу, запізно скасував. На болті штрафів ніяких немає, якщо не помиляюся. Да, там псується твоя ця історія, твоя оцінка водія, чи як воно там. Ну, але, ну, цікаво, треба буде спробувати, як та функція працює на болті. Непогано. Хорошо, працюємо далі. Працюємо далі. Вечірок, клас.
I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch you.
Ну що ж, панове, мій робочий день підходить до кінця. Ай, як же боляче. Мій робочий день підходить до кінця, лишилося півгодинки відпрацювати і буде у нас навіть менше, ніж півгодинки. Лишилося відпрацювати 20 хвилин і вже буде по 11 вечора. А я хотів би попрацювати до 11 максимум. Ну, у мене замовлення зараз 230 гривень на Левандівку кудись туди, і я ще спробую взяти щось в центр або кудись в сторону центру. Було б добре. Я там підглянув вже трішечки на касу, яку я напрацював. І, в принципі, можливо, щось і вийде за сьогодні, ну побачимо. Зараз ми вже 8 годин як працюємо, і я під'їжджаю до пасажира. Гаразд. Через одне вімкнення підводимо підсумки. Ну що ж, панове, відпрацював я своїх 9 годин. Наїздили підсумки. Ну що ж, панове, підводимо підсумки. Відпрацював я свою зміну в суботу в Львові. Пропрацювали ми 9 годин. Наїздили 155 кілометрів, я вже в себе біля дому. Каса у нас вийшло заробити 2800, 2285. Там в мене було щось в районі 40 гривень чаю, але я просто заокруглю до 2300. Насправді на такий кілометраж, мені здається, щось замаловато вийшло каси. Не знаю, можливо, я так погано їздив, але не можу сказати, чому так вийшло, як на мій погляд, трішки маловато. Ну, але, в принципі, день був не сильно складним, але я щось втомився. Тому що ж, давайте вам покажу, що в мене там вийшло. Думаю, сфокусується. 9 годин, 155 кілометрів. По пальному не знаю, мабуть, в районі 600 гривень. Десь так, 600-650, я там підрахую, можливо, ставлю. 4 гривні за кілометр в середньому я рахую за бензин, тому, ну, не знаю, гривень 600, мабуть. Гаразд, друзі. Наступне відео, можливо, буде ще про Львів, і вже аж наступне буде про інше місто. Я вже обрав, яке місто я поїду. В коментарях, до речі, під минулим відео, як я працював у Рівному, писали це місто. Тому, якщо цікаво, підписуйтеся обов'язково. Знову ж таки, мені дуже приємно, що ви мене дивитесь, що ви на мене підписуєтеся. Ставте лайки або дизлайки, коментуйте обов'язково, пишіть, що сподобалось, що можливо додати, що не дорозказую, можливо, я щось забуваю говорити, якусь інформацію.
Сьогодні був звичайний вихідний день. Трішечки по касі мене не сильно здивувало, але, можливо, щось я таки і впустив. Що ж тоді? Всім гарного вечора, всім гарного дня. Дякую за перегляд. Всім щасливо!